Чернігівщина знана своєю культурою, пам'ятками, легендами та народними героями. Вона завжди вабить своєю таємничістю і загадковістю. Седнів таємничий. Мандрівки підземеллями пам'яток. Фільм створений працівниками садиби Лизогубів і громадською організацією «Чернігівське земляцтво». Презентували його в Чернігівському обласному історичному музеї імені Василя Тарновського. Матеріали для створення кінострічки збирали роками. Саме завдяки розповідям археологів вона і з'явилася.
Ідея фільму виникла у співробітників Чернігівського обласного історичного музею, зокрема у співробітників філії садиби родини Лизогубів. Молодіжне відділення Чернігівського земляцтва активно підтримало цю ідею для того, щоб розширити взагалі і експозиційний матеріал садиби родини Лизогубів і відкрити таку родзинку, яка є в Седневі, от, і яка стосується саме підземель містечка Седнів, які розташовані під садиби, які розташовані під церквою, і загалом ті підземелля, які свого часу були там побудовані, і з метою висвітлення цього матеріалу, з метою, повторюсь, розширення експозиції, прийнято, прийнято було таке рішення <clears throat> відзняти невеличкий, його не можна назвати документальний або художній, це більше такий творчий відеоматеріал.
Седнів багатий своєю культурною спадщиною. Будинок Лизогубів вважається одним з найдавніших приватних мурованих житлових будинків на Наддніпрянщині. Дерев'яна Георгіївська церква прославилася тим, що в ній знімали окремі сцени кінофільму «Вій» за повістю Миколи Гоголя. Проте найбільше вражають підземелля Седнева, які, згідно з легендами, навіть ведуть до Києва. Фільм про седнівські підземелля став десятим у доробку чернігівського земляцтва.
Фундація української нації закладувалась ось тут, на Чернігівщині, на Древній. Ми пам'ятаємо Солов'я Розбойника, ми пам'ятаємо древню, предревню історію і культуру, і ми знаємо, що саме тут закладались основи української нації.
Саме завдяки створенню таких історичних і художніх матеріалів про культурну спадщину країни ми зберігаємо всю історію для нащадків і можемо продемонструвати українські пам'ятки за кордоном.